На Коломийщині під час виконання службових обов'язків трагічно загинув 28-річний поліцейський Руслан Бойчук. Трагедія сталася у Матеївцях. У складі групи швидкого реагування старший сержант з колегою патрулювали територію. На дорозі побачили ЗІЛа, який стояв без увімкнених попереджувальних знаків. Руслан Бойчук підійшов дізнатися причину зупинки вантажівки посеред дороги. У цей момент його збила фура «ДАФ». У загиблого залишилося троє неповнолітніх дітей. Водій вантажівки також травмований. Деталі від начальника Коломийського відділу поліції Остапа Білейчука.
30 серпня 2016 року у 21:22 на мій мобільний телефон зателефонував мені працівник Коломийського відділу поліції, який ніс службу по охороні громадського порядку і безпеці дорожнього руху по обслуговуванню сіл Матеївці Коломийської адміністративної зони. Пояснив працівник, що сталася дорожньо-транспортна пригода, на місці події загинув один із колег. Виїздом на місце події, значить, було встановлено, що дійсно на дорозі Стрий-Чернівці в 21:20 сталася дорожньо-транспортна пригода <clears throat> за участю автомобіля ДАФ, службового автомобіля ЗАЗ-Сенс 0667 та газона. На дорозі державного значення в сторону Чернівців був припаркований автомобіль ближче до центральної дороги. Працівники зупинилися, так як не було ніяких світловідбиваючих фонарів і не світилися задні стопи. Зупинилися для того, щоб знайти водія, який би забрав даний транспортний засіб на обочину і припаркував відповідно до правил дорожнього руху. Однак, як виявилося пізніше, даного водія в автомобілі не було. Підійшов сусід, який також звернувся до працівників, щоб даний транспортний засіб забрати з центральної дороги. І після того, як вони оглядали даний автомобіль, старший групи реагування дав команду своєму підлеглому, щоб він поставив знак зупинки. Під час цього, як один із працівників відійшов, Ожоган Роман відійшов від місця, де був припаркований даний газон. В цей момент вантажівка ДАФ, який ми згадували вище, значить, протаранив службовий автомобіль ЗАЗ-Сенс, в подальшому в'їхав в автомобіль «Газон», який своєю масою переїхав працівника поліції Бойчука Руслана Богдановича, який загинув на місці події. Руслан, значить, виховує троє дітей, виховував троє дітей. Значить, 1988 року народження, працював в органах внутрішніх справ з 2008 року.
Для Коломийського відділу поліції це є велика втрата, трагічний випадок. Всім я висловлюю щирі співчуття, особливо родині, дітям, близьким родичам.